Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру і все собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні. На нашій, не своїй землі і не пом'яне батько сином не скаже сину. Молись, молися сину за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково. Чи буде той син молитись, чи ні, та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять лукаві і в вогні її окраденою збудять. Ох, на одне